Ці маленькі зелені боби багаті на білок, вітаміни та мінерали. В 100 грамах машу міститься приблизно 23 грама білка, 16 грам харчових волокон, вітаміни групи В та фолієва кислота та мінерали магній, фосфор, мідь, залізо, цинк та кальцій. Завдяки високому вмісту харчових волокон маш сприяє здоров'ю кишківника та покращує травлення. Маш допомагає знижувати рівень поганого холестерину в крові завдяки високому вмісту розчинної клітковини та фітостеролів, які відповідають за контроль всмоктування та виведення поганого холестерину. Боби мунг можуть допомогти регулювати рівень цукру в крові завдяки високому вмісту розчинної клітковини, яка уповільнює всмоктування цукру в кров. Це допомагає запобігти різким коливанням рівня глюкози в крові, що особливо корисно для діабетиків. Боби містять антиоксиданти, такі як вітамін С, Е, флавоноїди та поліфеноли, які допомагають боротися з вільними радикалами та запобігають старінню клітин. Високий вміст вітамінів та мінералів сприяє зміцненню імунної системи та загального стану здоров'я. Кальцій та магній у складі машу сприяють зміцненню кісток та запобіганню остеопорозу.